1889 і попередній 88. Тут два автора відзначились. Попередній, це що був Луї Еме Огюстен, який ми перше відео його було в попередньому році. І ще один. Сам цей Огюстен був англійцем, великобританцем. Конкретно всі ці відео він знімав у Лідсі. Він цю нову камеру зробив, яка 10 кадрів в секунду знімала, що було десь, ну, на плівку, причому целюлоїдну. Він, по суті, вважається першим відео збережено з кіноплівкою. Тобто відео з кіноплівкою целюлоїдною, а не набором фотографій, які послідовно відтворювалися. Тобто це зразу було саме на кіноплівку знято, на таку стрічку. І це от перше відео. Це сцена Roundhay Garden Scene, сцена у саду Раундхей. У мене, по-моєму, є відео на YouTube каналі, більш детально, де все це розглядається. Давайте подивимося. Вступ автора. Зациклене дуже коротке відео. Там оця от жіночка-бабуся через кілька днів померла після <laughs> зйомки цього відео. Натанцювалася, кажуть. Тобто це батьки ці його дружини, оце дружина і це її батьки цього автора. Далі інше відео, це вже транспорт через міст. Це якийсь міст у Лідсі. Тобто вже більш масштабна картина, вже ціла вулиця знімається. Ну, вона зациклена. Акордеоніст. Сам акордеоніст та його син. З ним теж дуже трагічна історія пов'язана. Він там розслідував загибель свого батька, там був в різних судових процесах проти американських цих власників патенту на кінокамеру. Він судився, що його батько перший винайшов. Тому якщо загуглити, я забув, як його там ім'я. Ну, в принципі, там його ім'я є в статті Вікіпедії про самого автора. Бачите, дуже короткий ролик, акордеоніст. Видно, що молода людина, що це його син. Ну і далі тут фільм на німецькій назві. Не буду зачитувати на німецькій, тому що важко виговорювати.
Тому зачитаю на українській. Це буде «Кінь і вершник стрибають через перешкоду». Знятий німцем Оттомаром Аншютцем на замовлення армії, щоб покращити техніку їзди на коні. Бачите, тобто це вже німецька армія зняла, щоб вони там дивилися, краще вчилися, як це правильно має бути. Тут я вже бачу, нейромережі трошки покращили цю анімацію. Тут бачите далі його інший фільм зображений. Це, по-моєму, пізніші фільми автора, щось таке. Це щось автор додав, щоб продовжити, щоб перегляди було довшими. Далі, 1889 року лише один фільм до нас дійшов в шакальні дуже поганій якості. Називається Hard Park Corner, це там вулиця у Лідсі. Його зняв Вільям Фріз Грін у Лондоні. Це перший фільм саме на целулоїдній плівці, а не плівці. До цього частіше використовувалися скляні пластини і спеціально оброблений папір. Тобто раніше оця плівка целулоїдна, до якої ми більше звикли з цим покриттям. Зараз збереглися лише 6 кадрів і без достеменного доказу, що це саме вони належать цьому фільму. І на них зображено, що вони саме цьому фільму належать, от з цією назвою. Але достатньо висока вірогідність, що це були саме до цього фільму лише 6 кадрів, дуже коротких. На них видно ходьбу батька і сина. Тобто для тих часів будь-який фільм і будь-яка ця дані, які збереглись, ну, вони ціняться, тому що дуже мало фільмів виходило, це було буквально експерименти, не було ніяких комерційних можливостей це монетизувати, а причому технології коштували дуже дорого це все робити. Відповідно, мало що, і плюс дуже багато всіх цих фільмів, спроб були знищені Першою світовою війною, в першу чергу. Перша світова війна дуже багато знищила, тому що на момент 14-го року всі ці фільми, все це ніхто дуже там не зберігав. Тобто про історичну цінність цих фільмів мало хто задумувався.